Якого чоловіка хоче знайти жінка? Про яких чоловіків мріють жінки? Та також поговоримо в цьому відео про якості справжнього чоловіка. В першу чергу це відео призначене для жінок, але якщо це відео раптом будуть дивитися чоловіки, то я вас також прошу долучитись до нашого обговорення і в коментарях написати, що ви думаєте про це. Шановні жінки, напишіть, будь ласка, в коментарях, якого чоловіка ви хочете знайти. Конкретно напишіть перелік тих якостей, який має мати чоловік. Я розповім про те, що нам говорять ведичні писання. Хорошо? Перше, що нам потрібно зрозуміти, те, що є матеріальний рівень, є духовний. От, я зараз сижу з вами спілкуюся. Хто такий я? Ви бачите моє тіло, оце, бачите, яке прекрасне, гарне таке тіло, да? Підкачане, загорівше, таке прекрасне, побрите, просто ну, красавчик, да. От. Ну, жінки ще гарніші, тут питань нема, однозначно. Да? От, це є матеріальне. Але в першу чергу, коли я говорю я, я це є я, тобто я є душа, яка знаходиться так, тут, от, яка, до якої додається це тимчасове фізичне матеріальне тіло. Друге, коли жінки говорять, я хочу знайти сильного чоловіка, от я дуже часто бачив такі історії дійсно сильних чоловіків. Мова йдеться в першу чергу про те, що жінка, вона живе на рівні розуму, чоловік живе на рівні інтелекту. І завдання чоловіка що зробити? Розвинути, підсилити свій інтелект для того, щоби чоловік навчився контролювати розум жінки. Тому жінки часто кажуть, я хочу знайти сильного чоловіка, він має бути такий, там набір розумних фраз, стандартних дуже часто, якийсь закатаний, він має бути сильний. Ну, хорошо, окей, то, що у нього там банки великі, там прес, кубики, не факт абсолютно, що він сильний. Розумієте, це фізичне тіло. Але коли ми говоримо про те, що розвиток інтелекту, сильний інтелект чоловіка, він прокачується виключно за допомогою сили аскези, так, та молитви. І під керівництвом духовного наставника, який знає, як це робити правильно. О, тому що наш чоловік так, має два червоних диплома, золоту медаль, накачав собі кубики, заробив гроші. І кажуть жінки, він сильний. Ні, він може бути абсолютно слабкий. Як чоловік зі слабким інтелектом, він все одно може бути слабкий, маючи всі матеріальні блага і гарне прокачане тіло. Наступне, третє. Чоловік, його завдання що робити? Відривати жінку від матеріального. Ну, не в смислі, ну, це не означає, що вона має там сидіти гола боса, а нічого не їсти. Значить, ну, в першу чергу, такі жорсткі, суворі аскези – це для чоловіків.
Дивіться, от питання. <clears throat> Також, будь ласка, напишіть відповідь в коментарях під цим відео. Да? Що означає те, що чоловік має забезпечити жінку? Дивіться, згідно ведичних писань, от у ведичних писаннях сказано про те, що чоловік має забезпечити мінімально. Тобто, щоб було що поїсти, вдягнутися, житло, все. Тобто, квартплата, комуналка, жінка має бути вдягнена мінімально. Якщо їй потрібно 3 плаття, вона їх має мати. Як треба там 5 спідниць, вона їх має мати. Як потрібно мати їй там дві літніх куртки, дві осінніх, дві зимових, ну, дві зимових, там, дві весняних, то воно має бути. Там не написано про те, що жінка має мати 200 плать, 100 пар взуття, яке лежить, а вона носить 3 пари. Там не написано про це. Якщо жінці потрібно 5 пар взуття, чоловік це має забезпечити. Там не написано, що їх має бути 200. Бо жінки зараз, розумієте, ви подуріли. От у вас немає, розумієте, тормозів взагалі. От, і чоловік має сказати, так, тобі треба взутися, хорошо, ми взули, купили. Треба там тобі для емоцій там 5 пар, купили 5 пар, добре, 10. Ну не 200. І завдання чоловіка сказати, ні, рот закрила і тихо сидиш. Все, і вона така тяв, і має сидіти тихо. Так ні, вона ж пішла до своєї подруги, до психолога, в якої там 100 тисяч підписників. Вона собі силікон в губи напіхала, губи намалювала, розумієте, і вона розказує, я знаю, який має бути справжній чоловік. Якщо він тобі не купив 201-шу пару взуття, то він дебіл, він аб'юзер. Він тобі не хоче їх купити. Дура ти з накрашеними губами, от ти хто. А не психолог, розумієте? Це не про те йдеться мова. От. Тобто завдання чоловіка таким чином відривати жінку. Я не кажу ще раз, давайте, будь ласка, не будемо говорити про те, знаєте, бо також от я говорю про якісь одні речі, а трактують їх зовсім по-різному. По-перше, чоловіки це перетягують в іншу сторону, вони говорять про те, що, ну, Петро ж сказав, що не треба забезпечувати і відривати жінку матеріально. Все, нема грошей, значить, нема, будеш ходити голобоса. Ні, я такого не казав. Також не потрібно жінки перетягувати це в іншу сторону, казати, знаєте, що Петро сказав, що ти маєш забезпечувати, купи 200 пар взуття. Ні. Я ще раз кажу, якщо вам треба 5 пар взуття, їх треба 5. Якщо треба 10, треба 10. Я не вірю в те, що вам треба 200 пар взуття. Добре, є люди, хорошо, я просто знаю маклерів, так, от там була така історія. Одна жінка, от вона коли там їздила на презентації, їй там потрібно там під квартиру, під стиль, ну вона там, вибачте, і заробляє відповідно, розумієте? От, так, їй потрібно там і взуття, і одяг, і, ну, тобто костюм, взуття і там, ну, верхній одяг має бути під один стиль. І вона має там мати щось 8 чи 10 чи 15 комплектів, тобто, хорошо, в тих випадках це потрібно. Але ще раз кажу, розумієте, є якийсь грань, не має бути замало і не має бути забагато. Якщо жінка живе в занадто аскетичних умовах, вона просто почне хворіти і, вибачте, помре. Це небезпечно. І довів її до того чоловік дуже часто. Розумієте, не про це йдеться мова.
Далі, значить, чоловік має мати сильний інтелект для того, щоб контролювати жінку. В першу чергу чоловік сам має робити аскези. Часто це виглядає дуже смішно, знаєте, те, що чоловік, він що робить? Він сам має слабкий інтелект, знаєте, це виглядає так. Він пробує її контролювати. Так, а ну бистро, чоловік, Петро сказав, ти маєш слухати мене у всьому, я тебе маю контролювати. От, мій інтелект сильний. То, що він сказав, що у нього сильний інтелект, <laughs> це ще не означає, що він у нього сильний. <laughs> Мені майже 50 років. Знаєте, я кажу, чоловікові важко жити перших 40 років. Мені 49, вже з половиною, розумієте? Я розумію, для того, щоб я міг сказати, що ну так, уже більш-менш, мені треба ще років 10. Розумієте? Так, є чоловіки з сильним інтелектом від народження, але їх одиниці. Їх у всьому світі 5, максимум 10%, їх дуже мало. Розумієте? О, їх в дійсності дуже мало. Вони є. От, і знаєте, це смішно часто виглядає, коли от я бачу такі випадки, коли чоловік, знаєте, він такий, я сказав, що в мене сильний інтелект, і жінка така, да-да-да, ти мій Бог, вау, супер. Він каже, значить так, бистренько, значить мені зараз там курочку приготувала, коньячок купила, да, зранку пиво холодне привела. Вона така, да-да-да, ти мій Бог, да, Петро сказав в лекції, що я маю тебе слухати, а ти сказав, що в тебе сильний інтелект. Хто тобі сказав, що в нього сильний інтелект? Чоловік має бути на постійній аскезі. Так, він час від часу має розслабитись, відпочити, задоволення отримати від сім'ї, від ласки, від жінки. Все має, окей. Але ще раз кажу, є якісь рамки. Розумієте? Будь ласка, не плутайте одне з іншим. Бо я кажу, я не раз таке бачив, знаєте, я кажу, чоловік там пробує корчити себе, а жінка йому то підігрує. Ну це просто комедія. Знаєте, це можна брати камеру, включати і дивитися. Ну, це кіно, це смішно, це серіал можна знімати. Далі, якщо завдяки чоловікові з сильним інтелектом, да, коли чоловік він допомагає жінці відриватися від матеріального, він тим самим росте. По-перше, чоловік росте, по-друге, жінка біля нього росте. Що мається на увазі відривати від матеріального? Наприклад, ну зараз такого, можливо, менше, от, раніше як це було. Ну, в принципі, зараз також є. Дивіться, от, хто такі жінки, ну, чоловіки зі слабким інтелектом, ну і жінки, да, тобто, відповідно, немає якихось певних принципів. Раніше це виглядало як? При Радянському Союзі жінка виходила заміж там за солдата чи за сержанта, їздила з ним там по всьому Радянському Союзу, от, вони там купляли квартири, машини, ну, от, ну і були щасливі. От. Зараз у нас в Україні йде війна. Ну, на даний момент, коли я записую це відео, це листопад місяць 2025 року. Також, як це виглядає? Чоловік пішов на війну, жінка поїхала в Європу, знайшла собі там якогось місцевого, вже з ним розвелась, дітей забрала, чоловік не може ні дітей побачити, нічого. Про що ми говоримо? Про які стосунки ми говоримо?
Там немає ніякої любові. Її нема, не є і не було. Її просто там не було. Розумієте? Це ненормальна історія. <clears throat> Я нікого не звинувачую, будь ласка. От, я розумію, що в кожного своя доля, комусь там краще, комусь тут гірше, розумієте, ну це як би це. Але якщо ми говоримо про стосунки, знаєте, я знаю випадки історії, коли людей доля розлучала на 20 років. Люди потім сходились, і він не міг гуляти, тому що він її дійсно кохав. І вона не могла собі знайти іншого чоловіка, тому що вона його була закохана. Розумієте, люди через 20 років знаходились одно. Оце про любов. Оце про стосунки. Розумієте? Також те, що я кажу, відривати від матеріального, це ще раз кажу, <laughs> це не означає, що треба жінку голодом морити і вона має ходити в одних туфлях круглий рік. Я не про це кажу. <laughs> Далі, значить, жінки зараз хочуть, от, і можуть що зробити? Опустити чоловіка. Да? Тобто, якщо жінка, якщо дивіться, в чому проблема? От є чоловіки, от, які стараються виконати всі бажання жінки. Це також неправильно. Це також неправильно. Розумієте? Тому що коли чоловік виконує абсолютно всі бажання жінки, це ненормальна історія. Як це виглядає? Є тато, мама, діти. Давайте ми почнемо знизу. Якщо дитині виконувати всі її бажання, дитина скаже: супер, давайте там, дівчинка, хочу ляльку Барбі, хочу 200 ляльок Барбі, хочу великий будинок розовий, супер, машинки рожеві, клас, супер. От. Ну, ви розумієте, що це дурість? Ну, не може такого бути, тому що якщо всі гроші витратити просто на якісь ігри, розумієте, то це буде біда. Це буде біда, це ненормальна історія, тому що це дитина, вона так бавиться. Ну, от, жінка, вона знаходиться на рівні розуму. Жінки, будь ласка, я вас не ображаю, я вам просто пояснюю. Ваш рівень свідомості знаходиться на рівні розуму. Завдання чоловіка, він має відірватися від мами і підняти свій рівень свідомості на рівень інтелекту і взяти вас під контроль. Це, знову ж таки, це не означає, що там ображати вас, там, принижувати, давити, там ще щось, розумієте? Ну, я зараз кажу не про аб'юзивні стосунки, я говорю про абсолютно нормальні, адекватні стосунки. От, розумієте? І коли він бере її під контроль, розумієте, жінку, ну, тобто її розум. Жінка сама хоче, щоб чоловік її розум взяв під контроль. Тоді це нормальні стосунки. Ми говоримо про абсолютно нормальні стосунки. Я на майбутнє планую записати плейлист, який буде називатися «Розум і інтелект». Це будуть два плейлиста великих, довгих. Перший про розум. Потрібно розуміти, що таке розум, як він працює. Другий плейлист це буде про інтелект. Також потрібно розуміти, що це таке і як воно працює.
Якщо розум по-доброму знаходиться під контролем інтелекту, і це все знаходиться під Божим благословінням, тобто чоловік він усвідомлює те, що я душа, і він виконує настанови свого духовного вчителя, тоді будуть всі щасливі. Діти, жінка, чоловік, Бог, всі, абсолютно всі. Тоді все буде добре. Я ці відео записую для того, знаєте, щоб жінку там задавили, мужики, так, баб тут задавили, коротше, щоб тут навіть не пікнуло. Ні, ні в якому разі. Я ці відео записую для того, щоб ми вчилися будувати нормальні, гармонійні стосунки. Так, далі. Ще один момент. Якщо жінка, от дивіться, знову ж таки, от цікавий феномен. Коли жінка любить чоловіка, коли між ними побудовані стосунки. Я в порядку, стосунки в порядку, гроші в порядку, здоров'я. Якщо жінка гармонійна, на рівні душі, вона просто щаслива, вона знає, що є Бог, вона любить Бога, Бог любить її. Супер. Вона знає, що Бог мені дасть найкращого для мене чоловіка, ну для жінки. Окей, він їй дає чоловіка. Вони будують стосунки, вона в порядку, він в порядку, вони будують стосунки. Грошей там буде стільки, скільки потрібно. Подивіться на людей, які женуться за грошима. Знаєте, це смішно виглядає, тому що жінки там губи накачали, сіськи накачали, попи накачали. Розумієте? Чоловіки дуріють, тому що вони там гоняться за мільйонами, стараються зробити ті гроші. Для чого? Для чого? Я не відмовляю заробляти гроші. Так, гроші мають місце в нашому житті. Окей. Ми говоримо зараз про інше. Я говорю зараз про те, як побудувати нормальні гармонійні стосунки. Розумієте? Коли жінка хоче знайти чоловіка, який буде дуже багатий, буде мачо, буде просто красавчик. Розумієте? Що буде далі? Я вам скажу, що буде далі. Він стане хилий, бідний і імпотент. Так побудовано в всьому світі. Тому що Господь, він це все забере. Якщо ви щось ставите вище, ніж Бог, це все забереться. Якщо ж чоловік ставить Бога на перше місце, жінка ставить Бога на перше місце, тоді буде все добре. Розумієте? Вони вчаться тоді служити один одному. Тому що якщо ми щось там вище, ніж Бог, нас це все забирає. Так, підсумок по відео. <clears throat> Значить, якого чоловіка хоче знайти жінка? Такого, який буде мати сильний інтелект, буде вести її до Бога та буде допомагати їй відриватись від матеріального. Дивіться, також відрив від матеріального. Це про що йдеться мова? Діти виросли, дітей треба відпустити. Чому дуже часто жінка не може відпустити дітей? По-перше, якщо це одна дитина, це біда. Це біда для всієї сім'ї. Дітей взагалі рекомендується мати 3 і більше. Тому що в жінки тоді фокус розфокусовується, вона всіх любить, все чудово. Бо коли одна дитина, мама прив'язана до дитини, часто є такі випадки, та дитина так тікає від мами, що її потім спинити не може. І тікає на другий кінець світу. Розумієте? Далі, якщо неправильно побудовані стосунки між чоловіком та жінкою, коли дитина поїхала, а що далі робити?
Дивіться, коли пара знайомиться, хлопець, дівчина, вони познайомились. Романтика, закоханість, супер, все нормально. Далі вони там знайомляться ближче, проходять всі етапи, далі йде весілля. Вони по-іншому будують стосунки. Чудово, вони постійно щось змінюються. Познайомились, по одному стосунки будуються, пройшло 3 місяці, по-іншому стосунки будуються. Рік пройшов, по-іншому стосунки будуються. Поженились, перебудували стосунки. Народжуються діти, перебудовуються стосунки. Діти виросли, перебудували стосунки. Діти пішли з сім'ї, залишився чоловік з дружиною. Знову стосунки перебудовуються. Вони кожен раз перебудовуються. Чому мама прив'язана до дитини? Тато що не так? Мама, вона не відпустить. Вона буде тримати до останнього, розумієте? Але в цьому випадку не буде росту ні для мами, ні для тата, ні для дитини. Це буде біда для всіх. Це також відрив від матеріального. Дитина прийшла для того, щоб ви її залюбили, навчили, нагодували і відпустили. В цьому ідея. Тоді все буде добре. Так, значить, перше, відрив від матеріального. Треба розуміти, що таке матеріальне, духовне. Друге, чоловік має мати сильний інтелект і вміти контролювати жіночий розум. Ну, і третє завдання чоловіка – відривати по-доброму, м'яко, з любов'ю, вчити жінку від матеріального. Дивіться, будь ласка, весь плейлист «Астрологічна сімейна психологія» підряд, зверху донизу. Я спеціально його записую багато відео. От. Не робіть всі висновки тільки по одному відео. Будь ласка, діліться цими відео з вашими друзями. Я вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.